Ліцей науковий – один із семи пунктів тестування у Кропивницькому, де завтра складатимуть географію. Тут двадцять дві аудиторії на трьох поверхах. Учасників пускати мають після вимірювання температури. В медпункті є два безконтактних і п'ять ртутних термометри.
Кількість термометрів повинна бути такою, скільки буде входів і скільки буде медичних працівників. В даному випадку буде один вхід, але на одному вході будуть два медичних працівники, будуть виміряти температуру.
Перевіряючі дивляться, чи є в аудиторії місце для власних речей та інформація щодо профілактики коронавірусу.
Тут показано, що дитина обов'язково повинна перебувати в аудиторії в масці. При необхідності маска міняється кожні три години. Також є антисептик для обробки рук за необхідності. Ми дивимося, як розставлені меблі в даній аудиторії.
У кожній аудиторії п'ятнадцять місць для учасників.
Ми маємо лінієчку для того, щоб можна було виміряти відстань між місцями для сидінь. Постановою Головного державного санітарного лікаря, а також вимогами до проведення З Н О, відстань між сидіннями повинна бути не менше, ніж метр двадцять. В даному випадку ми маємо метр і ще маємо метр тридцять. Тобто відстань між сидіннями для учасників З Н О витримана.
Перевіряючи, провітрюється кімната.
Тому що перед початком проведення З Н О, після проведення З Н О обов'язково необхідно провести провітрювання приміщень. Для того, щоб не було накопичення вірусів.
На пункті працюватимуть шість санітарних кімнат, по дві на кожному поверсі.
Ми перевіряємо в санітарних вузлах наявність мила рідкого, наявність води водопровідної, проточної. В даному випадку є і холодна, і гаряча проточна вода. Є антисептик для обробки рук і одноразові рушнички, тому що при коронавірусній інфекції використання багаторазових рушничків заборонено.
Ось тут зберігається запас рідкого мила, дезінфікуючих засобів та антисептиків.
Ми виділили для цього десять літрів антисептика для обробки рук, п'ять літрів рідкого мила та десять пачок рушників для обробки рук в туалетних кімнатах.
Масками учасники З Н О повинні бути забезпечені самостійно. Окрім того, що вони приходять в масках, вони повинні мати на запас одну або дві маски. Ну, це вже буде залежати від того, як часто потрібно буде змінювати цю маску.
Перед тестуванням у школі роблять прибирання.
Для цього нам потрібно Перш за все, протерти парти із дезінфіціруючим розчином, протерти стільчики, звичайно, треба протерти підвіконники, подивитися на квіти, в якому вони стані, ну і потім вимити гарно підлогу.
Межі пункту тестування у школі позначили стрічкою. В області перед проведенням зовнішнього незалежного оцінювання із географії перевірять п'ятнадцять пунктів, із них сім у Кропивницькому. Очікується понад три тисячі учасників. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.